Був між життям та смертю, що сталося зі скандальним російським журналістом Отаром Кушанашвілі. То за чи проти, що Кушанашвілі насправді думає про російське вторгнення в Україну, де зараз ведучий, який вважає себе українофілом, але не гребує заробляти російські рублі. У скандальної зірки РФ прогресувала смертельна хвороба. Як зараз почуває себе відомий грузинський та російський ведучий Отар Кушанашвілі? Чим прославився та які заяви щодо війни в Україні лунали з його вуст, розкажу вам я, Олена Ковальова. Українофіл, багатодітний батько та скандальний журналіст, як тільки не називають грузина Отара Кушанашвілі. Про його заслуги та гучні заяви у медіа розкажемо пізніше. Для початку давайте поговоримо про стан здоров'я відомого журналіста та як він зараз себе почуває. Отар Кушанашвілі вийшов на зв'язок зі своїми прихильниками, аби повідомити про погіршення свого самопочуття. У своєму телеграм-каналі він виклав допис, у якому поскаржився на нестерпні болі у всьому тілі, зокрема в області живота.
Так славно починався вчорашній день, але потім миттєво мене скрутило. Живіт, нутро, кишківник, пардон за натуралізм. Цей біль практично нестерпний, є, звичайно, ще й чистий екзистенціалізм, а не просто фізіологічний розлад.
Про свою хворобу він дізнався влітку 2024-го. Отар Кушанашвілі відчув нестерпні болі у ділянці серця та живота. Тоді телеведучого госпіталізували в лікарню в Підмосков'ї. Спершу лікарі поставили діагноз цироз печінки. Пізніше виявили гостру непрохідність кишечника. Втім, коли відомого шоумена прооперували, лікарі побачили ракову пухлину четвертої стадії. 22 червня 2024-го Отару Кушанашвілі виповнилося 54 роки. Втім, святкував він його у реанімації. Пізніше журналіст вийшов на зв'язок з прихильниками та поділився своїм самопочуттям і заявив про декілька випадків клінічної смерті.
І без моїх слів, які я передаю через Луїзу, очевидно, що я проживаю найунікальніший досвід осягнення людиною своєї суті, свого розуміння місця у світі. Дві клінічні смерті, тижні найважчої реанімації, які я проходжу досі, дуже-дуже-дуже пишаюся собою.
Давайте згадаємо, чим прославився Отар Кушанашвілі та все, що про нього відомо. Російський телерадіоведучий грузинського походження народився у місті Кутаїсі. Перед тим, як стати зіркою телебачення, він працював нічним охоронцем та штатним працівником газети. Свою повноцінну кар'єру Отар Кушанашвілі розпочав з програми «Акули пера». Це шоу принесло йому широку популярність завдяки власній провокаційній манері. Він працював на багатьох каналах та радіостанціях не лише в Росії, але й в Україні. У 2012 році його запросили стати ведучим програми «Розбір польотів» на телеканалі «Інтер». У 2013-му Кушанашвілі став ведучим програми «Машина часу» на ICTV.
У 2014 році він публічно засудив анексію Криму. Епатажного ведучого не бажали бачити у російському медіапросторі, тому він став частим гостем в Україні. Більш того, у 2016 році його запросили вести ранковий ефір Радіо Вєсті. Він хотів їхати заробляти в Україні, але одночасно із тим лив бруд на адресу української влади і співав оди Кремлю. Це попри те, що Росія вже окупувала Крим і частину сходу України.
Один взгляд премьер-министра страны, в которую я собираюсь ехать, говорит о том, что уровень психопатии очень высок. По глазам его видно, что он не в себе. Даже исходя из этого, поскольку он один из главных, кто ведет эту войну, можно принять решение, что с этой стороной киевской что-то не так. Конечно, я за Российскую Федерацию, где я сделаю все, чтобы не ругать мою страну.
Така позиція та призначення Кушанашвілі ведучим українського медіа обурила українських журналістів та суспільство. Ім'я Отара Кушанашвілі опинилося у центрі скандалу, а Служба безпеки України заборонила йому в'їзд в Україну терміном на 3 роки. Кушанашвілі відреагував на подібні звинувачення у свій бік та спростував свої ж слова.
Це чистої води монтажна склейка. Я переконаний, що це був монтаж. Я б вважав цю ситуацію комічною, якби не піддавався критиці та переслідуванням за свої висловлювання про Україну в Росії. Попри те, що мене записали у вороги України, я залишаюся її патріотом. Якщо я до вас не доїду, це не змінить мого ставлення до України. Я завжди залишуся патріотом України.
Более доброжелательного людей, народа, чем украинцы, нет в природе.
В одному з інтерв'ю українським медіа Отар Кушанашвілі феєрично перевзувся і розкритикував Путіна. І ще раз публічно засудив російську анексію українського Криму.
Нельзя в течение одного вечера алкогольного в ресторане решить, что Крым твой.
Ба більше, заявив про крах дружби з Путіним. Мовляв, принципово розірвав всі зв'язки з диктатором задовго до вторгнення в Україну.
С ним я перестал дружить после не очень внятного объяснения, что случилось в августе 2008-го. Он мне не дал объяснения, сказал: «Володя, на время прекращаем наше общение. На время прекращаем».
У 2015-му Кушанашвілі публічно дорікнув президенту РФ та привселюдно назвав його злочинцем.
Путін не хуйло, він злочинець. Путін злочинець. Бо не можна віднімати у сусіда квартиру і дачу. Є закони, їх треба виконувати, а не прикриватися міркуваннями, мовляв, у Криму та на Донбасі мене із захопленням чекали.
Так на всю Україну тебе максимум 15 тисяч людей чекали, тому що дуже важко жили.
Варто зазначити, що Отар Кушанашвілі – майстер швидкої зміни думок та поглядів. Весь його імідж будувався на скандалах, провокаціях та суперечливих заявах. Відтак, схоже на те, що миттєва і постійна зміна риторики ведучого не більше, ніж частина публічного образу. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 25 лютого 2022-го Кушанашвілі категорично засудив війну в Україні. Він записав відеозвернення, в якому висловив підтримку українському народу.
А 2008 год — моя Грузия. До слез жалко людей, спрячущихся в убежищах в Киеве и в других украинских городах.
Щоправда, дещо пізніше, під час запису власної програми на YouTube, записав ще одне відео. В ньому майстер епатажу різко перевзувся, мовляв, у війні між Україною та РФ винні всі.
Война никогда не есть правые и неправые. Война – это все неправые.
Трохи згодом ведучий підтримав позицію Марії Машкової. Російська акторка, дочка пропагандиста Володимира Машкова, виступила проти війни в Україні. Разом з дітьми вона виїхала з РФ та засудила позицію батька. Отар Кушанашвілі заступився за дівчину та її думку щодо розв'язаної агресії РФ. Пізніше в одному з інтерв'ю журналіст зробив сенсаційну заяву: готовий стати на колінах перед Путіним і благати про мир.
Коли Путін зустрічався з молоддю, мені здалося, що він стомлений і шукає момент, щоб припинити війну в Україні. Якби я мав хоч якийсь вплив, я б на колінах благав Путіна: припини цю поєботу, подумай, ким увійдеш в історію. Отар Кушанашвілі – грузинський та російський журналіст.
І вже незабаром записав відеозвернення, в якому за декілька секунд висловив підтримку українцям і буквально помолився за життя російських загарбників.
И очень, очень боюсь за моих друзей, которые по ту сторону границы. Очень боюсь. Если даже такие заявления расцениваются как ренегатство, ну это уже не моя проблема, проблема других. Я очень беспокоюсь за них. И я беспокоюсь за российскую армию. Я хочу, чтобы все были живы, целы и невредимы. Вот чего я хочу. Это не может быть расценено как измена Родине. Я просто хочу, чтобы никто не погиб.
Як вам така позиція Отара Кушанашвілі? Своїми думками діліться у коментарях. Не лише скандальна зірка телебачення, але й багатодітний батько. Особисте життя Кушанашвілі не менш цікаве, ніж його кар'єра. Відомо, що чоловік був одружений двічі. Від першої дружини Марії Отар має троє дітей – дочка Дарина і сини Георгій і Ніколас. Від другої дружини Ольги Курочкіної теж троє дітей – донька Аріна та сини Данило і Роман. Варто також зазначити, що шоумен ще перебував у цивільному шлюбі з Іриною Кисельовою. У пари народилося двоє дітей – Еліна та Федір. У своїх соцмережах ведучий часто ділиться світлинами своїх дітей. Зокрема, хизується тим, що у 46-річному віці він став батьком у восьмий раз.
Він прославився своїми провокаціями та скандальними висловами. Він вів десятки програм на українському телебаченні. Втім, зараз продовжує жити на РФ, заробляти кремлівські рублі, давати інтерв'ю російським каналам, зніматися в пропагандистських проектах. Відомо, що періодично він записує відео на свій власний ютуб канал. А як ви ставитеся до скандальної персони? Пишіть у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!